З волею і демократією в Україні. Дякую вам.
Українці, співвітчизники, <clears throat> вибачайте, голос зірвав. Важкі часи, нехватка вітаміну дерев'яної игрушки. Я вам обіцяв прийти першим на цей майдан з автоматом Калашникова. Я прийшов. У нас сьогодні на Майдані наші побратими вибили наволоч ментовську за межі Майдану на старі позиції, але дуже багато вбитих і багато поранених. Я закликаю народ озброюватися. Тільки тих поважаю, кого тверда рука і у кого в руках автомат Калашникова. Я вас призиваю до зброї, але предупреждаю всіх. Якщо хто у цьому місті, в цій області, на святій Волинській землі буде займатися безпреділом, мародерством, загони правого сектора і самооборони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Повинен бути порядок і дисципліна. Народ буде озброюватися. Коли ця наволоч не захоче уйти з нашої землі, ми їх знищимо! Україна понад усе!
Дай ще мені автомат. Значить так, я вас дуже прошу. Саш, хлопці, вистрой. Там є загін правого сектора. Ми сьогодні будемо нести патрулювання спільно. Так, Володимир Іванович є.
Зараз. Тут рядом стоїть мер. Ми зараз йому дамо червоно-чорний прапор. І коли мер через годину не буде червоно-чорний прапор висіть над мерією, а так само над обласною адміністрацією, тут не буде більше мера в цьому місті, я сказав.
Над адміністрацією це ви комусь іншому дасте, над мерією буде висіти все. Шановні, над адміністрацією я не беру за це відповідальність, над мерією буде висіти. Шановні, у нас зараз, я дуже вибачаюсь, бо ще хочуть студенти поспілкуватись, ми домовилися на 11 годин зустріч з оперативним командуванням округу. Я мушу йти, бо це приїхали хлопці зі Львова. Дякую, прапор буде висіти, все.
Дякую. Над адміністрацією зранку ми вже вивісили червоно-чорний прапор.
Слава Україні!